Одного сина, як вона розповідала, у неї просто викрали ще при народженні. І ось оця боротьба йде упродовж усього фільму. Але е, чистота материнського серця, любов материнська настільки сильна, що вона не впускає у цей фільм, у свою душу е, навіть чорні думки. І от ви звернули увагу, коли вона перший раз приходить до церкви, е, режисер спеціально, мабуть, зробив для того, щоб ви не чули, про що молиться мама, що вона просить у Бога. У Бога. І мене ще вражало те, що вона ні разу, ні разу не сказала, якесь прокляття не вимовила тих, хто забрав у неї найцінніше. Бо сенс жінки на цьому світі – це народжувати, це продовжувати життя. І вона виконала оцю свою місію, але так жорстоко і так несправедливо у неї вкрали, вирвали із серця материнського оту любов до, до свого сина. І вона лишилася вірна своєму синові. На що сказала? Вона його виховала воїном. Хлопці, я звертаюся до вас, що сказала е, Леся Гонгадзе. Яким має бути справжній мужчина? Запам'ятайте ці слова. Ця справжність проявляється у всьому, ставленні до матері в першу чергу, до дружини, до дівчини, до викладача, до України. Зрештою, на даному етапі, до навчання, ви маєте стати тою інтелігенцією, яка побудує справжню Україну. Ту Україну, за яку студенти тоді були страшенно побиті. І тут теж символічно, що вона помирає тоді, коли прагнення молоді були так страшенно притлумлені і потоплені у крові. Я хотів би, щоб ви з цієї аудиторії вийшли і подумали над тим сенсом, що таке життя взагалі, яка мета кожного. Звичайно, мені було прикро, що дехто, я розумію, можливо, сесія там перемучені, дехто спав і так далі, але це не біда. Але я вірю в те, що от з того загалу, який тут є, цей фільм упав добрим зерном на ваше серце, на ваше серце, на вашу душу, на ваш розум. І ви зрозумієте свою місію, свій сенс життя. І як завжди кажу, я тільки сподіваюся на вас. Запам'ятайте, мої дорогі колеги, юні, що тільки ви зможете побудувати ту Україну справжню, за яку боровся Гія, і за що його було знищено і страчено.